Кова на чолі своїх колективів змагаються за право вийти у 1/4 фіналу Кубку. Моменти має зараз Binotel, то теж брав участь колектива Романа Чернеця в серії пенальті. В суперниках маючи учасника із першої ліги Єслі Шо. Зараз, друзі, у нас моменти з жовтою карткою для гравця у біло-чорному. Таке Курочка із м'ячем. Мирослав залишав. Триває боротьба і вставляє ногу Анатолій Таран. М'яч викотився. Рефері виходить у поле. Рефері показує жовте світло для четвертого номера. Ще раз розіграв штрафний з власної половини. Топал. Топал. Топал у центр. Момент! Пробиває повз. І кинеться. Кинеться, віддає в центр. Топал! Топал! Влучає м'яч у поперечину. Тут же зустрічна така! KARCHER-Binotel. Друзі, лідирує цій парі Дмитро Мельник. 10-й номер реалізує чужих воріт і забиває. Номінальні гості попереду. Таран. І ще одна атака. Таран. Простріл. 2-0. Мирослав Курочка забиває сьомий номер. Анатолій Таран. Асист Курочка. Гол. Зуєв, теж він тут у бровці зосереджувався, здійнявся назад. І м'яч у ЧА-ЧА-РАС. 4 хвилини до перерви. П'ясецький простріл. Удар у ближній кут від Кияниці. Розігруватимуть. Удар у ближній. Бакуров реагує. Зараз. Так, друзі, розпочався у нас другий тайм кубкового протистояння. 1/8 між ЧА-ЧА-РАС та KARCHER-Binotel. 2. Так, 23-я хвилина розпочалась. Зараз.
Полторацький в ближній кут. Це рефері тут і жовту навіть дістане. Для кого? Для Євгена Добровольського, 97-го номера KARCHER-Binotel. Лисенко. Ривок від Волошенка. І Волошенко. Волошенко продовжує тим же краєм. Пас не проходить уже з центральної зони, друзі. І Волошенко. Розігрує аути. Зараз організували момент для суперників. ЧА-ЧА-РАЗ забиває. Сергій Вахрушев. Сергій Вахрушев десь приходить із недер, приходить. Радченко пробив, але голкіпер відреагував. Но потім другий темп. І вже Сергій Вахрушев із недер виймає і розкопує цей гол. Ну а тут камбек при наступній атаці. ЧА-ЧА-РАЗ живий. Забирає голкіпер Радченко, має кому вкинути, є Таран, йде передача, проходить вкидання, друзі, асист віддає Павло Радченко, забиває Анатолій Таран, KARCHER-Binotel. Зараз ще момент, підхід і Таран, друзі, обігрує кіпера, але Таран грає п'ятою, і це на суперника пас. В наступному раунді зіграє з переможцем пари Апстудіо Покров Божий. Топал, друзі, падіння. Рефері оголошує чистий. Час чистий. Втім, жовтого виписує рефері для гравця чорно-жовтих. Змінився у ЧА-ЧА-РАЗ. Наразі це вже Денис Бойко, а не Кеп Вахрушев. П'ясецький. Є перехоплення, передача на Мельника. Мельник, порожні ворота. Мельник, Мельник, друзі, забиває переможний гол у цій кубковій зустрічі. Дмитро Мельник, 4. 2 плюс 2 гандикапу KARCHER-Binotel за 14 секунд чистого часу. Ймовірно, переможний м'яч від підопічних Андрія Кірякова.